Привіт, блог! Ми приїхали подивитись, чи є лосі. Полювання ще не почалось, але ми хочемо подивитися, чи щось є, чи є вони тут, щоб спланувати свій полювальний сезон. Так, я люблю полювання. Ходити треба максимально тихо, не наступати на сухі гілки і не говорити на камеру. Сьогодні мій влог про природу. Будемо чекати на лося разом. От в ту гору нам треба піднятись. Брусниця. Ось так вона обліплює пеньки.
Stora fina blå.
І чорниця. Смачна. Між чорницею і брусницею надаю перевагу чорниці. Отакі в нас гори, скали. Не обов'язково їхати в Фінляндію, щоб полазити по горам. Ой, як гарно. Лізем максимально високо, більше шансів звідти побачити лося.
Тут чорнично-брусничний парадіз. Вау! Подивіться, які красені. І он сховався. А, моя нога і красень. Мурашник.
Här ser du långt det finns. Du bor här. Där och bor de jättelångt upp dit.
Наше село і наше озеро Рантаярві. Отак і живемо, загублені серед лісів і гір. Цікаво, чи побачу наш будиночок. Фабрика меблів. Ну, трішки видно. Вон стирчить жовтенький. То наш будиночок. Ось так зараз виглядає мій світ. Повітря і вода тут казково смачні та чисті. І ось таке велике наше озеро у формі серця. Буде чудово, якщо нам пощастить побачити сьогодні ще й лося. Ми не будемо його полювати, ще не час.
Gammal bastuaggregat. Det luktar tjära.
Отака пухлина на березі.
Men gör ju såna där tjaskar.
Називається пахка.
Jo.
Фінською дуже популярна.
Jo.
У фінів вони роблять з цих пахок, з цих пухлин древесних, сувенірні чашки дерев'яні, кружки чи як.
200 kronor, 300 kronor.
30 євро. Отака, якщо зрізати, знайти фіна, якому ця пахка потрібна, і продати. Заробиш 30 євро. Ця трішки менше, цю за двадцятку. Бізнес, як мій дідусь казав колись, як люди можуть бути бідними? Гроші ж під ногами. Я ніколи не розуміла його, дивилась собі під ноги і не бачила там грошей. А тепер я розумію, що він мав на увазі. Заробити можна будь-де, будь-чим.
Stora trotter, som i vinit. Helvete stora aspar och
Аспар, це осина. Осина. Відьми би не прижились в цьому лісі. Тут дуже багато великої осика.
En periosa så blir det en säck, en kubik ved.
З цієї берези,
Ja.
каже Стіг, чоловік, що один кубік дров буде з цієї берези. Він лісник чи лісоруб. Ну, в нього дров'яний бізнес. І він на ліс дивиться, як на джерела дров, і одразу вираховує, скільки кубиків в кожному дереві. Він обожнює ліс. Каже, що це його церква.
Vad tror du? Ser vi älg?
Kanske.
Älgar.
Det här kan vara partner som här.
Jo, jag hör.
När jag håller på.
Ліс говорить з нами. Сонце сідає, край неба палає, соловейко в темнім гаю. Тут немає соловейка.
Här är det ju där man en stig. Promenad.
Да, по-фінськи лісова доріжка, стежка. Ой, по шведською мовою лісова стежка називається Стіг. І мій чоловік теж зветься Стіг. Стіг Інгемар. Стіг по стіг.
<laughs> Ja.
Два стіга.
Bra stig.
Стіг іде по стігу.
Det är lättare att gå ner här. Där.
І він обожнює ці доріжки, ліси. Ми як приїжджаємо в Україну, в Вінницю, то він тиждень насолоджується. А потім він починає страшенно скучати додому за сауною. За сауною більше, бо природа в Вінниці теж дуже красива. В нас є ліс, в нас є Сабаров. За природою в Україні Стів не скучає. А єдине, що за сауною, справжньою, шведською чи фінською, північною сауною. Сьогодні така в нас прогулянкове розмовне відео. Один з моїх звичайних вечорів. Людоньки, не сидіть вечорами вдома, я вас прошу. Мої дорогі, мої любі, мої любі глядачі, намагайтеся щовечора за першої можливості вийти і десь пройтись, десь прогулятись. Це дає настільки багато життєвих сил. Замовкаю, бо тут можуть бути лосі. Тихенько, тихенько.
Лося не зустріли, проте зустріли гарний захід сонця.
Kommer ihåg när älgen kom? Att du och jag och Nadja var.
Йо. Ну що ж, лось до нас не вийшов, проте пощастило побачити красиву веселку. А зараз їдемо ми додому і будемо запалювати вечірню сауну. Щастя в простих речах. Па-па, мій глядач. До наступного влогу.
Приїхали додому, а небо досі залишається якимось раптом фантастично красивим.